Ви публікуєте постіронічні, саркастичні новини і на просторах нашого інтернету дуже відоме медіа UaReview, яке публікує вигадані новини з саркастичними заголовками. Розкажи, як ви взагалі прийшли до UaReview?
Ну, я скажу, що починався цей проект справді просто як гумористичний, та? Тобто не було спроби когось обдурити і так далі. І взагалі він починався ще в той час, коли такого поняття, як фейкові новини, типу, не було. Та? Ну, тобто воно прийшло десь з 16-х років, коли з'явився Трамп, і він популяризував, власне, оце поняття фейкові новини, бо він казав, що всі новини вони фейкові, а насправді не фейкові тільки ті, які йому подобаються. Коли починався проект в 2012 році, 2012 році, насправді його можна було позиціонувати тоді як фейкові новини, бо тоді було зрозуміло, що є нормальні новини і є, ну, спеціально написані жартівливі новини.
Тобто ви 2012 року ще це починали?
Та, з 2012 року.
Тобто 2012 рік це ваш що, Євро 2012 так надихнуло?
<laughs> Це євро, ну, наприклад, одне з, наприклад, новин, які перші поширювались і які доводилось спростовувати, це те, що, наприклад, на Євро 2012 для того, щоб привабити в Україну більше туристів, легалізують марихуану. Та? От, і тоді вона якось так розійшлася, ця жартівлива новина, що до нас звернулись, ну, деякі вірили.
І люди повірили в це, так?